Якщо канапки вона собі зробить, то з холодильника внесе, нічого не стане.
Ну, дуже так, так? Ні, просто от прямо.
До кінця, напевно, не догинається.
А ну, встань. Отак. У мене можуть криві бути. Отак.
Так.
Що, попекла пальцем?
Можна навіть не до самого низу.
Так. Трошки гарячий.
Так?
Гарячий.
Ну, можна виключити, що я нагрівся.
Обережно тільки, дівчата.
Та, ви його, до речі, час від часу можете виключати просто на кнопку.
Як далі? Як? Отак? Так. І всередину отак.
Має такий як конвертик вийти.
Ось, показую. Отак.
Віка, що тобі не дає пістолет?
Отак.
Пістолет?
Отак.
Гвинтівку?
Бачиш, що туди
Давай, я тобі справлю. Давай,
Добре, а от на одну квіточку, ну добре, навіть не на одну, на п'ять квіточок, скільки має бути десь ленточок? От вам питати, якщо зробити. Скільки метрів?
Метр.
Ну от ми куп...
Ну, приблизно по два йде.
Добре, ми купили от, наприклад, двадцять.
Двадцять. Вийшло на дванадцять.
На одинадцять квіточок. Ну, нормально.
Класно собі форму вийшла.
Тобто плюс-мінус п'ять сантиметрів довжина, чи скільки тут?
Довжина, я їх нарізала так. Стара банківська карта, і так от накручується і обрізається.
А, зрозуміло. Ну так, вона, вона десь, напевно, до семи сантиметрів має бути.
Так, десь так. Сім, вісім.
І що, і потім над е, свічкою чи...
Так, висвічує.
Ну, трохи, напевно, роботи, але воно, напевно, того варте.
Ну, коли світла нема, сидиш коло свічки, то заодно корисно приємно.
Може, револьвера.
Та, але клей, щоб нагріти, то треба все одно мати.
Синій.
Угу.
Ай-яй-яй-яй, ай-яй-яй-яй. Ти в п'ятницю на шосту.
Турнір на шосту.
Всі турніри на шосту.
Завтра, завтра аеропки.
А ну, а далі що? Ось тут. От тут, так.
Так.
Зараз секунду.
двадцять третього, звісно, ти нас підставила.
Лаєшка.
Хто має? Я буду співати «Далекі гори».
Отут вот.
То ось так.
Дівчата, ви вмієте співати? Ні? А хочете навчитися? Ну, і добре. Чисто так, просто раді приколу спиталася.
Завтра майстер-клас Валерії Валерівни.
І з тої сторони так само тут йде е, клей.
Ну, в тебе на першу.
Не обов'язково так.
Та, на першу.
Отак і приклеюється, і воно буде тримати.
Я так собі мама каже, то хтось прийде до тебе майстер-клас. Не знаю.
Я якраз поспіваю.
Ми будемо співати чи так, як минулого року плескати?
Ми взагалі-то е, відтворювали шумне середовище.
Не шариш. В музичній школі на прослуховуванні теж плескають?
І так.
Таня, я, я нормально зробила, чи я
І далі.
Так.
трошки
Нормально.
Таня теж плескає. Якби Таня не плескала, вона би не заграла би дуже так скоро.
зараз, Вероніка, хай трошки повисихають. На, вже раз, два, три, чотири, п'ять, шість пелюсток, так?
А мене так на постійній основі.
Так?
Ще треба скільки?
Окей. Короче, Віка, ти не
Вже треба.
Що це?
Можна отак. Келюх. Ні. Келюх.
Келюх.
Я вона собі написала келюх.
Келюх.
Я сказала кілюх.
Так.
Ти не пам'ятаєш?
Ну, то нічого, переживе.
Ти ще, ти ще й перед тим, як ти була така стоїш, така. Запрошую на сцену.
Соломію.
Соловій Ключ.
Ні, вона спочатку Соломію Ке. Соломію Келюх.
Я така на сцену, вона така, знаєш, як Віка така, Соломія, яке, я така, вона згадує, що вона перед вами Келюх, а вона така, Келюх.
Ну, то переживе.
Та нічого страшного, боже, моє прізвище постійно, що в школі, що в училищі, що, що потім в академії, мені постійно мої кажуть не Болюх, а просто е,
То ти то після школи, так?
Ні, ні, після коледжу так само.
Чи ще вчилася?
Але я вчилася в коледжі культури мистецтв.
А в якому коледжі? Угу.
Що там, що там робити?
Ну, в коледжі культури мистецтв там більше загального, тому що там зразу менше є.
Ага, і ти, а в університеті ти йдеш на перший курс?
Ну, нам сказали так, тому що не було першого курсу.
А,
Та всі йшли на перший курс. Ми в свій час, коли от я закінчила училище музичне, ми ще тоді коледжем не називалося, в дві тисячі десятому році, і чи в консерваторію, чи в університет, все на перший курс.
задача.
І там було жах просто, бо вони ж в університет брали людей без вимог, тобто після музичної школи і після чотирьох років коледжу, де ти вже маєш можливість ну, працювати, і ти маєш два роки практики, ти приходиш, знову починаєш нотка до, на додаткові.
То так.
А оцю є одна приліпка. Сюди ми капаємо клей на одну частину. І зразу приклеїмо другу. І так, поки всі не закінчаться, третю приклеїмо.
А, я
Оце ти можеш зробити сама.
Я двадцять, порахуй.
Тільки мені клей треба.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, пішли на дванадцять.
Все, що треба приклеїти.
Дякую, ви щось
Ще скільки треба зробити?
Не тільки для того, щоб папір не закрутили. Стратегічне значення.
Так скажу, робить. Хто, святик? Так. Ну, правильно, він зараз робить і від і подарить, ні?
Це.
А, Вероніка найскладнішу роботу робить, склеює одну до другої, да?
Та ні, найлегше.
Що таке? Знайшла?
У мене цілих три У мене щось трохи не в рядочок, а на круг.
Так, знайшла. Але ти все одно легше.
У мене щось трохи на круг, а не в рядочок.
Знаєш, яка нормальна але такі
Зараз у мене вроді буде круг, а не рядочок.
хороші.
Прямо буду попробувати в рядочок.
Да, прошу.
Синтезатор?
Та й поскоріше хочеться всі дітей.
Ні, ні, не зроби поскоріше, а так, щоб тобі все зліпилося, бо шкода того часу, що ти до того витратив.
Тому що він електронний, але далі я так розумію, що були такі, типу, ну такі от.
Раз.
Мені здається, що в мене воно буде бульба.
Початків одну, одну зробили, ту, як було троянду, далі будете вже букети робити.
Ні,
Так, тут навчитесь троянду вдома.
Ну, типу, я колись любила, знаєш,
І приходьте, я буду приймати.
Отак.
О, реально вийшла як гірлянда якась на день народження.
Тепер беремо шпажку.
На новий рік. Китайський новим роком буде.
Дайте мені клей, я покажу на, на вашу.
Ну добре, Віка, хочеш, дороби.
не стала нас таким подіумом.
Хлопці, вони вже
Ти всі так кажуть, ви як той, як на троні.
Все нормально.
Як воно на дріб клей, нормально,
Оп-оп-оп, обережно.
Та, та, звичайно,
на, на, на цей
Все нормально.
неї не згортаю.
Я думаю,
Але
Що?
Десять минут.
але ну, ти тільки покажи і це, а там нехай дівчата собі скручують, бо...
Клею. Я показую. Я показую.
Добре.
Клеїли шпажку. І отак от робимо полоску клею і скручуємо.
Я пам'ятаю, потім будемо робити.
Що, дай інше що зробити.
Даю.
Переспути мною. А.
Що я так крутити до кінця і вийде. Буде воля.
Що ти робиш, Ляль?
Треба перевернути клей.
Дякую.
Е, да, так, дай пройшлися
Все тоді.
Ну, ми на зв'язку, так.
дівчатам. Так.
До речі, ну, Віка тобі поможе. Я з вами якось.
Ну, ми через Так,
Кому дати? Переписати через профіль.
Давайте так, що?
Олю.
Але то, що інтернету нема, то я хіба можу номер телефону.
Ну дати клей.
Ти бачиш, скільки дітей зібрала, як всім, всім цікаво. Капець, а вже?
Цілий мільйон.
Ну, цілий святик прийшов.
То як за тих, кажеш, то як за трьох.
Ну, святик сьогодні майже на всіх заходах був.
Не то, що ми.
Так, так, так,
Дай я порахую.
Ну, а якщо так, ай.
Зараз
Які ми, а, Вероніка, чекай.
Зараз буде нема вже паличок.
Раз, два, три, чотири. Ну, є ще один приз, давай я зараз.
На, тримай паличку. Ой, вибачте.
Ай, блін, дай клей.
Ви ще скільки паличок?
Навіть якщо буде більше, то нічого не станеться.
Ай?
Так, буде більше квітки. Так, все, тепер паличок.
А. Щас. Я їх зараз постараюся якось прийняти. А, давайте ще її знайду. У мене було телефон. Мережі.
І потім ти поняв.
Авро, Аврора. Кручу.
Ніка відчуває.
Тримай отак. О, і отак шприц.
Ні, я вже перестала.
Ну, добре, давай понюхай троянду, я тебе сфоткаю. Але покажи, що ти ти тако розверни трохи камеру, типу, що ти тренд. Да, ти розвернися камеру, ти троянду. Дивися, як ти показала.
Отако.
Ні, не так, а отак. Отак руку. Ні, руку дивися, тримаєш отак, отак поверни.
Він не розуміє, ти китайською якоюсь.
Давай я тебе О! Там все на відео записувалося. Все, твоїй мамі всі все розкажуть. Секунду, ще вспишку виключити. Так, тепер піднімаєте трояндочки, давайте сюди. Все, вставай, вставай, так сидіти.
Це мій таємний.
Так, добре. А я вже знаю, що це, я вже не хочу.
Так, Святослав. Є, люкс. Все, дякую всім. Дякую.